Якщо ви не розкажете про свій альбом, то це ніхто не зробить. Саме з цієї думки я і вирішив зробити це відео, наче як підсумкове. Загалом у кінці якогось творчого року я роблю відео з відповідями на питання підписників. Але це ми з вами влаштуємо та приурочимо до першої тисячі вашої, вибачте, популяції на цьому каналі. Тому на цей раз у якості предсвяткового відео я розповім про свою чергову збірку пісень та врешті презентую її тут. Трошки передумови для нових глядачів. До того, як бути автором андерграундного YouTube каналу, я активно займався не менш андерграундною альтернативною сценою у своєму рідному місті Лисичанськ. Десь з 2009 по 2022 рік я приймав участь у декількох гуртах, з якими ми записували пісні та інколи виступали на локальних фестивалях. Цей свій досвід я згодом переніс до своїх відео, роблячи пісні, кавери та омажі за мотивами тих ігор, по яким врешті я робив та роблю відео. Я розумію, що це може бути не всім до вподоби, але мені ця ідея вважалася та вважається виключною та оригінальною у тому виконанні, у якому роблю це я. За якістю це, звісно, не бездоганний продакшн, а більш гаражний такий запис. Проте я не звукорежисер, а просто невідомий виконавець, який дещо знає або якому здається, що він знає, про зведення та мастеринг. Враховуючи ще те, що після повномасштабного вторгнення русні я не тільки втратив зв'язок зі своїми колегами по сцені, а також домівку, обладнання та спільну крафтову студію звукозапису, це взагалі, як на мене, диво, що я знаходжу різні способи записати щось музичне у тих жанрах, які мене приваблюють, при доволі спартанських умовах стосовно загальних розумінь про запис музики та її зведення, врешті. Consequences. Або наслідки. Це третя збірка моїх замотивних бонус-треків до ігор. Окрім того, що він має у собі передавати деякий наратив самих ігор, на цей раз я хотів вкласти деякі сенси, які б мали відображати те, що коїться зовні, те, що змінило, якщо не кожного, то точно мене. Відкриває цю збірку hip-hop пісня «Ярнам». Цей трек був написаний до квадрології відео по Bloodborne та увійшов до останнього російськомовного відео на моєму попередньому каналі. Саме цей трек та фідбек з нього мене остаточно переконали вести канал українською. Це був такий момент відповідальності до того, з якою аудиторією я хочу взаємодіяти надалі. Слова до цієї пісні я взяв зі своєї старої демки 2015 року, яку я задумував як гостросоціальну.
Я бачу жебрака в смітті, він розривається в житті.
Дещо підігнав її сенси до актуальності гри та додатково мав на увазі тему про окуповані міста, де русня влаштовує справжній жах виживання, уражаючи довкілля своєю чумою руського міра. Стосовно мінусу, то вже не пам'ятаю, у кого саме я його поцупив, але пам'ятаю, що це був якийсь рілс з інстаграму. Цю колискову мелодію я поклав на початковий біт пісні When I'm Small дуету Phantagram через його акустичність та вініловий фон, що, як на мене, добре корелювало з таємничо-готичним вайбом самого Bloodborne.
Ярнам! Щось тобі дав, щось тебе забрав, Ярнам. Yeah. Я б ніколи не бачив, якби не був там, Ярнам. Щось тобі дав, щось тебе забрав, Ярнам. Я б ніколи не бачив, якби не був там. Це іспит, спробуй вжити самозаходи, щоб було не соромно, щоб було куди піти. Роздуми у вісні, я бачив жебраків на вогнищі. Стій, куди дівається чудовий настрій, постійно залишай незручно. Куди ти стій, у моїй крові пусто, але у цьому місті вона лється густо. Ярнам, щось тобі дав, щось тебе забрав, Ярнам. Yeah. Я б ніколи не бачив, якби не був там, Ярнам. Щось тобі дав, щось тебе забрав, Ярнам. Я б ніколи не бачив, якби не був там. Істина десь там, цю стіну зламав. Там не видно правди, зазнав достатньо зради. Знайдене, на жаль, не заміщує втрати. Грати умовні кордони і гливати, створюють статути, щоб тобі брехати. І кожен покидьок на себе тягне простирадло. Чуєш, здохни падло, чуєш, здохни падло, суко. Ярнам, щось тобі дав, щось тебе забрав, Ярнам. Я б ніколи не бачив, якби не був там, Ярнам. Щось тобі дав, щось тебе забрав, Ярнам. Я б ніколи не бачив, якби не був там.
Другий трек називається «Батько усіх шутанів», і він представляє з себе кавер на пісню «Forget» гурту The Chariot у моєму найулюбленішому жанрі математичного хардкору за мотивами гри Quake. Інструментал до цього запису був запозичений на каналі Jen Spike Watson and Faceplant, на який я поклав свою лірику, у якій порівняв жахливу пиздоту з гри з руснявими загарбниками та загальне ставлення до них, як вони називають це, розчеловечуванням. Це така емоційна віддушина через зловісну форму виконання.
Всіх розстріляти, розстріляти, кожному паскуди в апокаліпс двостволів рушниці Вася запакую роз'їбора. Розстріляти, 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 розстріляти. Кожному паскуди, кожному паскуди в апокаліпс двостволів рушниці Вася запакую.
Наступний бонус-трек – це взагалі щось для мене було дике. Не впевнений, що це було через кваплення, проте вийшло як вийшло. Частіше до своїх бонус-треків я використовую якісь аранжування інших виконавців та перероблюю їх. Але до цього випадку я використав лірику одразу з двох пісень українського нью-метал гурту «Анна», а саме з пісень «До кісток» та «Чорті шо».
Місто яскраве, барвисте.
Що, як на мене, влучно відображало нехтування світової спільноти до того, що коїть русня в Україні. Сам трек був зроблений у жанрі drum&base, до якого я записав акустичний риф на трошки розстроєній гітарі з однією зі своїх демок до авторської пісні. До відео потрапила версія, яку мені звів мій друг та боєць ЗСУ, який доволі майстерно користується секвенсором Fruity Loops та періодично допомагає мені із різними питаннями стосовно зведення. До речі, якщо вам подобаються жанри synthwave, uplifting trance та якісь там діпхауси, можете завітати до нього на канали, а саме Рутгер Хассельхоф та Deus Vigor, де він викладає періодично свої треки, а я під них монтую йому усіляке неподобство. І як ви розумієте, до відосу про другий Resident Evil потрапила версія, яку мені звів саме Рутгер Хассельхоф. Але я вам тут презентую свою версію мастеринга, яка вийшла дещо брудною.
Єнот, місто, яскраве, барвисте, мільйони не людей, які люблять поїсти. Поїсти не в себе, поїсти не омлет, поїсти тебе та поїсти мене. Вийшла із сутінків брудна потвора, дуже бридка, з кістками і зовсім хвора. Що мені робити, де мені тікати? Може, в дурці знають, як це лікувати. Мама рідна, як мене рубає, навіть травичка та й та не попускає. Висушені очі дикі злі, дивляться на мене та хочуть дай пизде. Я не хворий, це не хвоя, можливо, параноя. Чому це все коїться ось так? Чому після людини ходить трупак? Бо все навколо зле, бо все навколо кисле, і це все наше робиться навмисно. В новинах сказали, світ став злим. Хто це мазафака, хто за все злив? І мене, і тебе все це дуже криє. Всі це розуміють, і я розумію. Оселя зла, нахуя зла, я їбашу, все їбашать, і ти їбаш мала. Оселя зла, нахуя зла, я їбашу, все їбашать, і ти їбаш мала.
Наступна підробка не те, що представляє себе якийсь повноцінний бонус-трек, проте несе у собі більш гумористичний характер у конкретному контексті. Сам її мотив я чув на радіо Еспантосо у Vice City Stories. Це, до речі, пісня Куімбара за авторством Джоні Пачеко та Селії Круз. Та ще враховуючи окультно-іспанський вайб контексту, я вирішив записати такий собі скіт та додати його у якості жарту до відео по переказу подій гри Manhunt. Хіппаракубарапупа хіппапа, хіппаракубарапупа хіппапа, хіппаракубарапупа хіппапа, хіппаракубарапупа хіппапа.
Бігав Євген від смерті по будівлі від мексикосів, а ті хотіли його вбити, але отримали лише пиздосів. Гей! Гіпара-кубара-пупа гіпапа, гіпара-кубара-пупа гіпапа, гіпара-кубара-пупа гіпапа, гіпара-кубара-пупа гіпапа. Vigor. Так називається гра, до якої був приурочений наступний бонус-трек у жанрі hardcore punk. Мінус до цієї пісні був витягнутий з внутрішньоігрового колекційного саундтреку, який записували для гри дехто як Гіз та Пододж. Тому за таку плотнющу якість треба бути вдячним саме їм, за те, що не заявили на авторські права до свого твору всередині гри. Я вдячний. Дуже потужна тема вийшла. Vigor. Саме це слово з латині перекладається як життєва сила, бадьорість та у цілому означає життя. Це у загальному розумінні є найціннішою винагородою у самій грі та у дійсності. У саму ліричну тему я знову ж таки вкладав сенс розчеловечування, але на основі розуміння того, що таке бій у посадці. Власне, сам я про це мало чого знаю, але з розповідей друзів, хто служить в ЗСУ та деяких відео, це пиздець як страшно, моторошно і зле. Тому дай Боже нашим воїнам життєвих сил і, як то кажуть, смерть чужинцям.
Серед лісу бачу очі, дивляться на моє добро. І ці біси після ночі роблять суто своє зло. Смерть чужинцям, тому хто вижив. Смерть чужинцям, тому хто вижив. Неважливо, хто з нас вижив, це ще точно не кінець. Після мене прийде інший, і тобі пиздець. Смерть чужинцям, тому хто вижив. Смерть чужинцям, тому хто вижив.
Наостанок розкажу, як вийшло з заключним типу бонус-треком. Є такий доволі популярний chillwave трек за авторством Рей Денші, який називається It Feels Like I've Forgotten Something. Цей трек мені дуже хотілося використати до інтро у відео про доволі суперечливий експеримент, який я проводив у Fortnite. Але сама ідея здавалася нездійсненною через авторські права. Тому я знову звернувся до раніше згаданого мого друга, щоб він мені цей трек закаверив.
Mi sono dimenticato di comprare una barretta di cioccolato.
У підсумку саме цей trip-hop перформанс став музикальною темою до всього відео з експериментами та завершальним треком моєї збірки Consequences. І на цьому моменті я вас залишаю з цією меланхолією, проте побажаю вам більше приводів для радощів у новому році. Дякую за перегляд. Антимама out.